Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Розділ 8. Що трапилося з Явою? Не поїду я. Дітей б'ють тільки імперіалісти. Ранок був сонячний і лискучий, як нові черевики. Не ранок, а пісня. Та серце моє не співало, ні. Прокинувшись, я одразу згадав Яву. Я підхопився і прожогом кинувся до нього. Як же ж він там, як? Проскочив город і біля кривої груші спинився. Ява сидів на призьбі, по-старечому згорбившись над дерев'яними ночвами ваганами, і різав картоплю й буряки для Льохи. Я застиг розгублений. Я не впізнав його. Хіба це він, геройський Ява, отой, що першим з усіх хлопців стрибонув із самісінького вершечка старої верби у річку, той, хто випустив у клубі на лекції пугутькало, що повісив дідові підштанники на телевізійну антену? Ні, це не він, це якийсь нещасний, пригнічений наймит. О, люди, що ви зробили з моїм другом? І тут я згадав про свою четвірку, четвірку за диктант. І мені стало так прикро, наче я зрадник. Я ж одержав четвірку за екзамен. Та хіба я хотів? Я ж зовсім не старався, це ж випадково. О, скільки б я зараз дав, щоб у мене була трійка. Хоча б трійка, я не кажу вже про одиницю чи двійку. Як мені було б легше, наскільки краще я почувався перед Явою. Між нами не було б такої прірви. Я ще вчора дізнався про ту четвірку, коли блукав селом. Мені сказала про це Гребенючка. За правилами, оцінку повинні оголосити тільки сьогодні, але хіба ж учні дочекалися б? У пів класу інфаркт був би. І коли Галина Сидорівна замкнулася з асистентом Миколою Івановичем перевіряти диктанти, ніхто й не ворухнувся, щоб йти додому. Товклися біля школи і не розходились. Двічі виходив Микола Іванович на ганок покурити і казав: «Чого ви? Ідіть додому, все одно сьогодні не скажемо, завтра на батьківських зборах». Потупцяються учні трошки, посунуть до воріт. Потім зирк, хтось лишився. Еге, думає кожен, він зостанеться і взнає, а я як дурний дома сидітиму. Ні. І назад.
Спершу тихо було, потім дівчатка класи на землі понамальовували, застрибали на одній нозі, а хлопці в квача завелися. Все-таки час не так довго тягнеться. І дочекалися. Вийшла Галина Сидорівна, як кинулися. Хлопці мовчать, тільки сопуть. А дівчатка, як сороки: Галино Сидорівно, ну скажіть, Галино Сидорівно, ну будь ласка, Галина Сидорівно, дорогенька. Вчителька спершу не хотіла. Та хіба очепишся? Все це мені Гребенючка розповіла, на вулиці зустрівши, і про четвірку сказала, і нащо вона мою оцінку запам'ятовувала, краще б я не знав. Соромно в очі Яві дивитися, онде він і голови не підводить. За одну ніч змарнів як. Я підійшов до нього. Здоров, Яво! Тихо привітався. Здоров! Так само тихо відказав він, не підводячи голови. І такий у нього був голос, такий голос, що в мене аж в очах защеміло. Яво, ну чого ти, Яво? А що? Та нічого, ще тихіше сказав він. Та плюнь, Яво, плюнь, я тобі кажу. Ну, подумаєш, переекзаменовка. У мільйонів людей були переекзаменовки і нічого. От у князя Володимира, кажуть, теж була в дитинстві переекзаменовка з історії. А який йому пам'ятник на Володимирській гірці в Києві одгрохали? Не бреши, у Володимира не було. Було, було, жваво затарабанив я, радий, що Ява хоч відгукнувся на мій жарт. А як і не було, то могло бути, подумаєш. А в Остапа Вишні точно було. Він же таке відчубучував. Я говорив і пильно стежив, чи усміхнеться Ява, чи ні. В таких справах навіть легко передати куті меду. Ява не усміхався. Я замовк, помовчав трохи, тоді тихо спитав, то як же воно усе ж вийшло? Він тільки рукою махнув, та не питай. А що ж? Він зітхнув. Ще трохи, і від мене лиш бульки на воді лишилися б. Та ну, розкажи ж. Він знову зітхнув. Та отож вискочив я до схід сонця з хати на хвилиночку, в бур'яни. Ще тільки сіріти почало. Сонний, як муха, вискочив, процентів на 90 ще спав, тільки ледь одне око розтулив, щоб не перечепитися. Став у бур'янах і навіть те одне око заплющив, сплю. І враз чую голоси за парканом у книшів, приглушені, змовницькі, сон зразу як рукою.
Ти ж тільки гляди, щоб ніхто не бачив. Це вона, книшиха, а він не вчи вченого, а вона вчений. А тоді передачі носи, ге? А він, ну не баба, а казна що, тюрма народів. А вона мовчи, нікчемо. Якби не я, а він нічого, нічого, я свого діждуся, побачиш, який я нікчема. А вона, та йди вже, розбалакався, сусідів побудеш. І рип, це він з хвіртки вийшов. Бачу, іде вулицею, озирається злодійкувато, на плечі весло, мішок з чимось, у руці серп, як шабля виблискує. Розгубився я, що робити? Куди це він? Ну, ясно, в якійсь своїй шпигунській справі. За тобою бігти не встигну. От він уже аж де. А екзамен, ну, думаю, ще ж тільки 4-та година, встигну. Не простить же ж мені вітчизна, як я отаке діло прогавлю. Може ж він якийсь державний злочин зараз робитиме? Недарма ж його книшиха тюрмою передачами лякала. А я про екзамен, про власну шкуру дбаю. Ні, треба йти. Схопив весло, вудочки для конспірації і за ним. А тут з-під ганку Собакевич вискочив, ув'язався за мною. Я спершу прогнати його хотів, а тоді думаю, хай собака в таких справах завжди може придатися. Взяв його з собою. На березі перечекали в кущах, поки отплив книш, а тоді й собі. Отут мені й не пощастило. Як назло, всі годящі човни наші дід на берег повитягав, смолив учора. На воді була лишень ота благенька гнила плоскодонка, з якої ми підводного човна зробити хотіли. Ніколи мені було, я на ту плоскодонку, Собакевич за мною і гайда. Пливу тихо, обережно і весь час пильную, щоб книша з очей не згубить, і щоб він мене не помітив. За очеретами скрадаюся, помічаю, пливемо ми в бік високого острова, далеченько вже у плавні забралися. Аж раптом гульк, лишенько, в човні води повно, більш як пів човна. Придивився, у днищі якраз посередині дірка, долоню просунути можна, і вода звідти пре, аж булькає.
Як з тої труби, що в арифметичних задачах, пам'ятаєш, з однієї труби вливається, а з другої виливається. Єдина різниця, що в мене тільки вливається. Ой-ой-ой-ой, не мине й 2 хвилин, набереться повний човен і навимашки до села пливти далеко. Та й латаття там таке й водорослі, ти ж знаєш, миттю руки й ноги оплутає. І йди годувати раків. Ну, та про себе я й не думав. Собакевича шкода, булькне собача, та й нема. Сидить він на носі мокрий, труситься всім тілом і позирає на мене жалібно. Це ж він винен. Була дірка заткнута шматиною якоюсь, а Собакевич, граючись, смикав, шарпав ту шматину і висмикнув, догрався. Я бачив, як він її шарпав, та не подумав. Що й казати, пізно я схаменувся. Наліг на весло, аж хекаю. Про книша вже не думаю, треба рятувати Собакевича, приставати до якого-небудь острова, а кругом самі очерети, землі не видно. А вода все прибува й прибува, в жилетки мені лоскоче. Я головою на всі боки шалено кручу, суші землі шукаю. Нарешті помітив острівець якийсь і чимдуж до нього, ледь-ледь устиг. Від човна мого лишалося вже сантиметрів 2 над водою. Отака собі рямочка з бортів пливла. Усередині вода і зовні вода, і рівень тої води однаковий. І я у тій рямочці як портрет. Ще трохи, і був би цей портрет у траурній рямочці. Підхопив я Собакевича на руки і на берег. Власне, берега й не було. З першим же кроком я по пуп занурився, і одразу калабаня мені згадалася, в яку ми з тобою від контрибуції вскочили. Така ж сама багнюка, не острів, а кізяк якийсь. Ні деревця, ні кущика. Навіть суші справжньої нема, сама грязюка. Ну, та вибирати не доводилось. Спасибі й тому, що трапився. Жити на ньому я не збирався. Мені лише човен витягти й дірку заткнути. Може, ще, думаю, і за книшем устигну. Посадив Собакевича на найсухіше місце і за роботу. Схопив за ніс човна, почав тягти. Ого-го! Очі рогом лізуть. Жили от-от полопаються. А човен ніби цвяхами до дна прибитий, ні з місця.
Зайшов я з корми, почав штовхати. Куди там? Ноги по мулкому дну ковзають. Я раз у раз головою занурююсь, ото й усе. Бився я, бився, занурювався, занурювався, води вже пів відра наковтався, а пуття жодного. І така мене злість узяла. Сів я просто у воду і трохи не заплакав. Ти ж мене знаєш, я ніколи не плачу, а тут ну прямо сльози самі ллються. Отже ж у халепу вскочив, ну. Тоді плюнув, підхопився і знову штовхати і тягти. Сонце вже давно зійшло, світить на повну катушку, а я, мов той жук-гнойовик, у багнюці порпаюсь, з сил вибився зовсім. Знову я сів просто у воду і знову трохи не плачу. І від сліз моїх води, здається, ще більше кругом стає. Це ж уже хто його зна, скільки часу, думаю, екзамен уже, може, скоро. Ну, про екзамен я не думаю. Що мені екзамен? Головне, державна справа ота. Я тут у багні, як хробак, длубаюся, а той шпигуняра, може, вже хто зна його. А я ж міг його вислідити. Міг же. Не простить мені держава. І, зціпивши зуби, я знову беруся за діло. І я й вихлюпувати пробував воду з човна. Думаєш, ні? Та де ж її вихлюпаєш, як вона знову тут таки набирається? Це однаково, що річку вихлюпувати. А сонце вже ген-ген угору підбилося. Це ж ти вже, мабуть, думаю, встав, черевики почистив, сорочку нову надів. Банькате жабисько поблизу на лататі сіло, лупає на мене глузливо, ще й кумкає, наче сміється. Тут Собакевич на нього як гавкне, воно тільки шубовсь у воду. Собакевич весь час мене морально підтримував, гавкав, хвостом махав, мабуть, відчував, що я страждаю через нього. І раптом мені ідея в голову стрельнула. І чого тільки, скажи, ті ідеї стріляють у голову не зразу. Така ж проста юриндовська ідея – заткнути дірку, а тоді вже вихлюпувати. А я ж вихлюпував, не заткнувши. От бовдур! Нарвав я жмуток трави якоїсь, що єдина на острові росла, намацав дірку, заткнув. Знову почав вихлюпувати. О, пішло діло. Хоч поволеньки, а пішло. Сантиметр за сантиметром борти човна з-під води виростають. Уже й на берег тягти можна, крекчучи потяг. Потяглося, є.
Тепер треба човна нахилити, воду вилити, бо вже не вихлюпується. Ох і важко було. Нарешті воду вилив, дірку добряче заткнув, Собакевича в човен, сам за весло і ходу. Ох же ж гріб, бризки аж до неба летіли, і весь час на дірку позирав, чи не тече. Сонце вже високо, а все-таки надія. Може, обманює сонце, може, не почався ще екзамен. По селу біг, аж серце вискакувало. Не обмануло сонце. Ява зітхнув і замовк. Я дивився на нього з усім співчуттям, на яке тільки був здатен. То ось яка йому придибашка вийшла, що перевернула догори дригом все його життя. І не розкажеш уже нікому, не поясниш, бо ті наші шпигунські справи вимагають абсолютної таємності, конспірації. Коли міліціонер, товариш Паляничко, не повірив нам, то хто ж повірить? У нас був один вихід – мати незаперечні докази, факти, піймати на гарячому. І Ява, бідолаха, мусив усім і в школі, і дома казати одне, що пішов на рибалку замість екзамену і нести за це кару. «Ну, а в тебе як?» – спитав Ява, не дивлячись на мене. Ех, краще б він не питав. Відчуваючи себе злодієм, наче я щось украв у нього, і позичивши в Сірка очей, я признався йому про ту нещасну четвірку. «Ну що ж, я радий за тебе, поздоровляю», – сказав він. «Це добре, хороший, значить, у тебе буде настрій у таборі. Коли їдеш?» Ну нащо, нащо він крає моє серце? Це ж ми разом мріяли поїхати у літній табір до моря, в Одесу. З такими труднощами батьки діставали нам путівки. Ніколи ми з Явою не були на морі, тільки в кіно та по телевізору бачили. А як нам хотілося до моря! Сині далі, білі кораблі, чайки, альбатроси літають. Курс Норд-Ост, кричить капітан. Ми навіть двічі намагалися втекти до моря і двічі нас ловили на станції. А торік була дводенна екскурсія до Одеси. Я, як на гріх, захворів. А Яву Галина Сидорівна відмовилася брати за черговий наш вибрик. І того ж дня її забрала швидка у районну лікарню, апендицит, а екскурсія була через 3 дні. Супроводжував клас учитель малювання Анатолій Дмитрович. Ява, скориставшись цим, набрехав батькам, буцімто він їздив на велосипеді в лікарню до Галини Сидорівни, і вона зглянулася й дозволила йому їхати.
Проводжав Яву до райцентру тато. Ява, щасливо усміхаючись, визирав з вікна вагона. І раптом на пероні з'явилася Галина Сидорівна, втекла з лікарні, щоб провести клас. Ява зойкнув і присів, ховаючись. Тато вмить усе зрозумів. А поїзд уже рушив. Тато кинувся у вагон, схопив Яву і на ходу вискочив разом з ним з поїзда. Не щастило нам з морем катастрофічно. І от, коли мрія була вже абсолютно в нашій кишені, з Явою трапилось отаке. Дід Варава ще вчора одніс до школи і здав Явину путівку. Доведеться мені самому їхати. Але хіба це те? Хіба я сам відчую так усі радощі моря, як ми удвох відчули б? Та нащо ж він каже? Радість не поділена з другом. Це не радість, навіть не пів радості, а якась поганська четвертинка, мізерія якась. Тільки но я хотів йому це сказати, як з городу почувся сердитий голос діда Варави. «Льоха голодна, неси вже! Потякаєш там, двійошник!» Ява здригнувся, зіщулився весь, схопив вагани і поплентався до свинарника, а я поплентався додому. Батько сидів за столом, снідав і, як завжди, читав газету. Мати на машинці строчила матроску, давно мені обіцяну, спеціально для табору. Підвела голову, лагідно усміхнулася. Дуже її втішила моя четвірка, вона й не чекала. Постояв я трохи на порозі, тоді підійшов до неї і, відчуваючи холод у грудях, як тоді, коли вперше стрибонув з верби у річку, сказав: «Не шийте, мамо, не поїду я в табір». Мати мовчки здивовано звела брови. «Що?» – отклав газету батько. «Не поїду в табір», – вже тихіше, але твердо повторив я. «Як це ти не поїдеш? Чого?» – спитала мати. Розхотілося. То він, понімаєте, жартує, розігрує, підморгнув мені батько. Нічого я не жартую, не поїду, справді. Мо ти захворів, примружився батько. Цілий рік, понімаєте, голову мені морочив з тим табором, а тепер, понімаєте, як путівка єсть, коники викидаєш. Це ж такий, понімаєте, табір, як Артек. Діти, понімаєте, різних народів. І ти з ними, дурень. Ніколи ж, понімаєте, в житті моря не бачив.
Не вигадуй, синку, підхопила мати. Ще лікарка сказала, що тобі до моря треба, гланди в тебе й носоглотка. Нема в мене ніякої носоглотки, не поїду я. Поїдеш, поїдеш, у голосі батька вже дзвеніла криця. Не поїду. Ти як, понімаєте, з батьком розмовляєш? Ой, гляди, візьму ременяку. Ну й беріть, тільки в нашій країні дітей не б'ють. Це в усіх газетах написано. Дітей б'ють лише імперіалісти. Ти, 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 скипів батько і вже замахнувся ременякою. Але тут мати кинулася на захист, обхопила батька руками і, підштовхуючи, почала відтісняти до другої кімнати. Витягши шию, батько визирав за маминої спини і кричав: «Ну тепер, понімаєте, ти таки не поїдеш. От!» Він вихопив з кишені путівку і почав рвати. От, от! Замість того, щоб, понімаєте, у морі хлюпатися, будеш, будеш, гульні тобі тут, понімаєте, не буде, не буде. Я тобі покажу, понімаєте, характер показувати, малий ще. У мене теж, понімаєте, єсть характер. От, от. Не путівку, серце моє рвав він на шматки. Біленькими паперовими клаптиками тихо, безгучно падали на підлогу синє море, білі кораблі, чайки і альбатроси. Сльози закипіли в мене на очах. І хай, і хай! Скрикнув я і прожогом вискочив з хати. Я сидів у густих, непролазних бур'янах за клунею і шморгав носом. У носі свербіло й щипало, як після газованої води, а в серці була та порожня холодна прірва, коли відчуваєш, що нема вороття. Ну й нехай. Не треба мені вашого моря, ваших кораблів і альбатросів. Але ж ти сам захотів цього. Так, сам, звичайно, сам, але... Чи, може, ти думав, що тебе вмовлятимуть, на колінах проситимуть, потім побіжать до діда Варави, переконають його, що з переекзаменовкою можна їхати в табір, і ви з Явою спокійнісінько собі поїдете. Так ти думав? Ні, але... Так, мабуть, почуває себе людина, що йде за свого друга на тортури, в тюрму або й на смерть. Складне, але благородне почуття. І заради Яви я готовий. Ви ж просто не знаєте, що то за хлопець Ява, як ми з ним потоваришували. От я вам розкажу.